Лайк, підписка з вас. Хороша кутошліфувальна машинка акумуляторна від фірми Grasser чи Grasser. Не знаю, як воно правильно. Комплектація. Один акумулятор чотири ампера, болгарочка безщіткова. Кутошліфувальна машинка безщіткова і зарядка. Вони молодці, дуже класно тим, що вони завезли продукцію і продукція є недорога. До речі, вона дуже легенька. Працює. Є режими. Так, як бачимо, комплектація стандартна і акумулятор чотири вольта. Е, перепрошую, двадцять вольт чотири ампера. Е, по характеристикам пише дев'ять тисяч вісімсот обертів. Треба буде якось перевірити. Але, напевно, найкраща перевірка — це коли поставимо круг і відріжемо гарний кругляк, металопрофільну трубу і щось таке. Е, чому рекламую, чому виставив? Бо тому що за кошти дві з половиною тисячі гривень ми отримуємо рік гарантії на акумулятор, на болгарочку. І цей же акумулятор, як ми знаємо з попередніх відео, він підходить на всю серію Revolt. Revolt, хто має, так що можна спокійно купляти, вони взаємозамінні. Відрізняється тільки кольором. Єдиний мінус, що немає батарейка індикації зарядки. І, напевно, мінусів більше немає. Сама по собі батарейка є нелегка. Для порівняння, може хтось собі знімає, хоче знати, скільки вона важить, шістсот, п'ятсот вісімдесят сім грам, шістсот грам. А також елементи всередині знаходяться, ми бачили в одних на каналі, що такі ж самі, як в Revolt. Тобто абсолютно зручно, і ми знаємо і впевнені в тому, що вони будуть служити. Болгарочку, звичайно, ми розберемо, безщітковий двигун покажемо, але, як бачимо, вони зараз міняються тільки в кольорі, а все інше всередині одинакове. Е, так, слідкуйте за нашим каналом, напишіть, будь ласка, хто вже має, хто користується. Можливо, є недоліки. Просто для інформації майбутнім клієнтам, хто хоче придбати, щоб він собі почитав і зробив для себе висновок. А так, будь ласка, лайк, підписка з вас. Так, акумуляторна болгарочка Grasser, двадцять вольт чотири ампера акумулятор, вісім з половиною тисяч обертів, моделька, так, сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ятий круг, безщітковий двигун. Зараз будемо пробувати різати ось таку профільну трубу. Так, техніка безпеки.
Опс. Так. Для дому годиться. Тест пройдено.